Багато людей притримуються такої позиції, що новий заповіт більш є важливим, ніж старий. В цьому випуску ти дізнаєшся, яка головна думка проходить через всю Біблію, яким джерелом користувався Ісус Христос, що сама Біблія говорить нам про старий та новий завіт, чому книга Об'явлення для багатьох є незрозумілою і який факт про неї може тебе здивувати, чи можна отримати спасіння, не знаючи старого заповіту. Сідайте позручніше, поставте поки лайк, щоб YouTube міг поширити це відео іншим. Коли читач відкриває Біблію, то в перших двох розділах він бачить створення нашої планети та людини на ній. В третьому розділі Бог відкриває людині проблему гріха та обітницю її вирішення. В Новому заповіті ми знаходимо історію народження та життя Ісуса Христа та виконання обітниці, записані в Буття 3.15. Смерть Ісуса Христа на Голгофі розчавила голову дияволу. Але на цьому історія не завершується, тому що диявол має ще час і можливість жалити Божий народ в п'яту. В кінці Біблії, в книзі Об'явлення в двох останніх розділах, ми знову зустрічаємо нову землю та життя на ній. І бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Важливо зазначити, Мойсей, який писав книгу Буття, не знав Івана, який писав книгу Об'явлення. Різниця в часі в них була в 1600 років, і жили вони в різних культурах. Але складається таке враження, ніби вони зізвонилися та обмінялися думками. Тому що Мойсей пише про нову землю, яку Бог створив, і Іван пише про нову землю, яку Бог приготував для своїх дітей. Головна думка Біблії – це те, що Господь хоче повернути щасливе, повноцінне життя на землі, яке було втрачене внаслідок гріхопадіння Адама та Єви. Тепер наступне питання. Яким джерелом користувався Ісус Христос? Будучи випробованим у пустині, Ісус від нападу сатани захищався Словом Божим. Написано: не хлібом самим буде жити людина, не спокушай Господа Бога свого. Господеві Богові своєму вклонися і служи одному йому. Зверніть увагу, всі слова Ісус цитує з книги Повторення закону. Одного разу Ісус Христос прийшов до Назарету, де був вихований, і за своїм звичаєм в суботу прийшов до синагоги і став для того, щоб читати. І написано, що йому подали книгу пророка Ісаї. Ми бачимо, що Ісус вільно цитував Старий Заповіт і ніде ні разу не сказав, що після Його приходу ви читайте лише Новий Заповіт, так як Старий вже у минулому. Апостол Павло натхненним Святим Духом писав: «І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Ісуса Христа». І далі він додає: «Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності». Давайте на секунду представимо, що старого заповіту вже немає. Чи міг би ти знати, хто тебе створив? Чи міг би ти знати, як і звідки появилося зло? Чи дав би ти відповідь на питання, а чому і для чого Ісус Христос прийшов на нашу землю? В Новому заповіті ти вже читаєш виконання обітниці. А як можливо читати виконання обітниці, не знаючи саму обітницю? І коли в тебе, як в того, хто вірить в Бога, запитали про це, Чи може людина отримати спасіння, не знаючи Старого Заповіту? Звичайно, може. Навіть може бути таке, що людина взагалі не знаючи Біблію, отримає спасіння. Я думаю, розбійник не був добре обізнаний зі Словом Божим, але Ісус пообіцяв йому вічне життя. Чому? Тому що він повірив в нього. Ісус фарисеям казав: дослідіть Писання. Для чого? Щоб отримати вічність. А Ісус каже: але воно говорить про мене, а ви прийти до мене не хочете. Біблія лише інформує про Ісуса, але ти повинен прийняти рішення прийти до Нього і повірити в Нього як в свого особистого Спасителя. А віра вже базується на Слові Божому. Але якщо ти, маючи можливість досліджувати Слово Боже, якщо ти знаючи закон Божий, волю Божу, знаючи, що Старий Заповіт – це також Слово Боже, і свідомо відкидаючи це, тоді в тебе можуть виникнути проблеми. Отже, вся Біблія, вона є важлива як і Старий, так і Новий Заповіт. Звичайно, нам приємно читати Новий Заповіт, тому що там більше історій про любов та турботу нашого Бога. Так як в Старому Заповіті Бога часто бачать тирана, вбивцею і так далі. До речі, на наступну п'ятницю вийде новий ролик на тему, який насправді Бог в Старому Заповіті. На сьогодні у мене все. Якщо виникли питання, обов'язково пишіть в коментарях, поставте цьому ролику лайк, щоб YouTube міг поширити це відео. Підписуйтесь на канал, ставте нагадування, щоб не пропустити нові важливі дослідження.